Три рази на тиждень в одній із ужгородських жіночих консультацій проводять лекції для майбутніх мам. Тут їх готують як практично, так і теоретично до народження маляти.
Перше – це про- про- пропаганда природнього вигодовування, і в другу чергу це м, партнерські пологи. Перша лекція проводиться е, водна така е, лекція, подальше це про природні вигодовування, як я вже казала, і про на третю лекцію приходять з чоловіками.
Лікарі кажуть, що впродовж дев'яти місяців вагітності жінка поступово готується до народження дитини.
Це підготовка.
Зокрема, вплив на майбутніх мам мають і різні джерела інформації. Багато порад знаходять в інтернеті. Проте лікарі таки радять завжди звертатися до спеціалістів.
Інформації знаходять в інтернеті. А розкласти все по поличкам допомагають їм лікарі, лікарі жіночої консультації, пологового будинку. Е, Тому е, в переважній більшості випадків, да, <clears throat> жінки вони е, з усвідомленням підходять уже до цього завершального, завершального моменту, який називається пологами.
Безперечно, кожна жінка готується до вагітності і матеріально. Що стосується медикаментів, то у пологовому відділенні є все необхідне. Мамам же ж радять підготувати особисті засоби гігієни та усі необхідні речі для дитини.
Такі розхідні матеріали, які е, необхідні для е, забезпечення пологів, на сьогоднішній день у міському пологовому будинку є, тому що, тому особливо перейматися е, проблемою е, медикаментозного забезпечення нема ніякої потреби.
В Ужгородському ЗАГСі кажуть, за останній рік помітно збільшилася кількість новонароджених. Цей факт засвідчує і статистика. Цьогоріч народилося близько півтори тисячі малят. Порівняно з іншими містами області, в Ужгороді ситуація з народжуваністю показова. Відрадним є той факт, що побільшало у місті і багатодітних сімей.
Зараз можемо казати, що більш старші жінки рішаються на третю дитину, на четверту в сім'ї. І це теж приємно, що у нас сім'ї багатодітні. Там вже буває, що старша дитина в університеті вчиться, а тут знайшлася ще третя, четверта дитинка.
Спеціалісти засвідчують, Закарпаття лідирує по народжуваності. Зокрема, Ужгородський пологовий будинок приймає найбільшу кількість пологів у краї. Це близько чотирьох тисяч жінок на рік. Незважаючи на те, що вік майбутніх мам абсолютно різний, усі вони морально готові до народження малят.